Григорій Сковорода. Байка «Жайворонки». У давнину, коли ще черепахи вчились в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів». «А чому тобі так здалось, синку?» – спитав старий. «Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив, і шуму та гуркоту такого ніколи не чув». «Любий мій синку, – сказав старий, – ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.